Сьогоднішня моя розповідь буде про стан лісових насаджень на території Савинської громади, про те, що залишилося після окупації наших земель. Екскурсію для нас проведе лісничий Савинського лісництва Вакуленко Сергій, людина, якому не байдужа природа нашого краю, який пропрацював не один рік у лісництві, цінує роботу батьків і дідів і хоче передати головні легені країни – ліси, здоровими, а не хворими, своїм дітям і онукам.
Бувшого державного підприємства Балаклійське лісове господарство, на сьогоднішній день Ізюмський лісгосп. Ну а що буде завтра, ніхто не знає. Сама контора розбита, вщенть, не, не осталося нічого. Ні лісових насаджень, ні контори.
Оце тут керівник, головний лісник сидів, так?
Так. Так, так. Проводив наради, давав вказівки майстрам лісу.
Скільки тут людей працювало у Норцівському лісництві?
Ну, Норцівське лісництво воно створено в дві тисячі першому році. Ну, кожного року ж воно і село жило, село Норцівка.
двадцять чоловік отут працювало.
Ну, це двадцять родин, як не як. Це, я, це кабінет помічника лісничого. Ну, а до двохтисячного року тут був дитсадок, який я, по іронії долі, сюди ходив.
Ти ходив сюди в дитсадок?
Да, тут був дитсадок, тут у нас телевізор стояв, дивились ми мультики тут. До дитсадка тут була Норцівська школа, яку закінчила моя мати, Вакуленко Інна Миколаївна, дівоча лелека. От така, така будівля, така історія в неї.
Да.
Бачила вона все. В останні дні війни, війни тут багато людей в підвалі ховалося, шукали тут притулку, але, але, але. Це бухгалтерія. Бачимо, тут нема нічого цілого.
Нічого живого.
Так. Бачимо автомобіль, яким перевозили людей, возили на посадку, на пожежі, на інші лісогосподарські заходи. Як бачимо, машина зруйнована, пожежна машина теж немає. Що будемо влітку робити, хто зна. Ну, техніки нема, трактора нема, все розбили.
А як далі? Що це далі?
А це питання потрібно задавати не мені, нашому керівництву і в області, і в Києві. Ліс як не як щось осталося, щось далі потрібно обов'язково робити. Ну хто це робити, робитиме і коли?
А скільки у вас працює це в цьому лісництві?
Я на це питання не відповім. В цьому лісництві жодного працівника на сьогоднішній день немає.
А в Савинському?
Два, два чоловіки працює у нас теж тут.
А рік тому?
А рік тому двадцять було чоловік.
А чому зараз повиїжджали люди?
Поїжджали, хто вибрав руський мір, хто десь за границю виїхав. Ну, кожного людина своя доля. Ну, на сьогодні працював не один рік, створював ліси, проводили різні заходи, тушили пожежі.
Сюди до мене.
Ну, маємо те, що маємо. Те, що за спиною, те, що в лісі робиться. Потрібно щось робити, щось думати.
Отут ти в дитсадок ходив, так?
Так, ходив я в цій будові, ходив в дитсадок, потім вивчився, студентом був, прийшов сюди працювати в це лісничество, практики проходив. Ну, так доля сложилася моя, що. Ну, ми знаходимося на території Савинського лісничества. Більша половина Савинського лісничества – це молодняки, молоді ліси, хвойні насадження. Після окупації всі ліси практично згоріли. Кожен житель це може побачити, пішовши в ліс, хоча в ліс заборонено ходити, краще не ходити. Їх, проїхавши на електрички від зупинки Савинці до Лісової і з Лісової до Братського озера, ми всі побачимо, всі, що всі насадження на території нашої О Т Г згорівші практично. Як ми знаємо з біології, ну, голонасінні хвойні насадження, вони самі не відновлюються, вегетативно вони не, не розмножуються. Це все потрібно буде випилювати, як, яке б це страшне слово не було випилювати, але, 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 все потрібно території чистити, зрубувати, вивозити, наново напахувати і вирощувати нові ліси. Нам діди наші батьки виростили їх, ну і ми будемо намагатися це зробити. От отаке після пожеж, після бомбардування, от отакі, така картина практично вся по Савинському лісничеству і по Норцівському лісничеству, яке теж, теж входить до території нашого Савинського О Т Г. Практично десять тисяч гектарів. Це дуже велика цифра. Ну, як бачимо, в цьому насадженні були випиляне, дуже, було дуже випиляне рашистами лісу, вивезено до Росії, продан, продано. Все спиляно практично. Дивіться, три пенька спиляно, одне дерево ставлено. Навіть п'ять підряд спиляно, шість. Ніхто не, не грубував, пиляли все підряд, все, що бачили, вивозили. Строй будували собі укріплення і тому подобне. Ну що на сьогодні? На сьогодні все заактовано, заведена кримінальна справа і все. А це природі не поможе, та кримінальна справа і тому подобне. Вигоріло все, дерево обгоріло, зараз воно почти сухе.
Два-три года воно засохне і впаде. Як бачимо, навіть трава не росте. Рослини не ростуть, а ми хочемо, щоб тут були тварини, хочемо, щоб ліс давав нам кисень і тому подобне. Отаке після пожеж, після бомбардувань нашої території. Перше побажання, щоб війна скінчилася, щоб все було добре в Україні. А тоді вже будемо розмовляти про відновлення нашої природи, лісництва, лісів, всіх, так сказати, структурних підрозділів, щоб щось, щось створити, що нам створили наші діди, батьки, щоб і ми щось створили, і наші діти щось мали.
Було що передавати їм.
Звісно, звісно, звісно.
Дякую тобі і до перемоги.
Перемога за нами.